Відношення – це результат ділення, тобто В. Крайні члени пропорції – це двадцять п'ять і два. Задану пропорцію, і ми можемо записати, що значення добутку п'ять на y дорівнює два помножити на х, добутку два помножити на х, тобто b. Це основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Далі ми маємо визначити невідомий член пропорції. І я знову ж таки використаю основну властивість пропорції, тобто помножу ось так хрест-навхрест. Тому вісім ікс дорівнює шість помножити на чотири, а х дорівнює шість, що множиться на чотири, поділимо на вісім. Можна отак от записувати, зразу не множачи. Скорочуємо тоді на чотири, а потім на два. І в результаті будемо мати три. Відповідь Б. Далі формула, яка може виражати пряму пропорційність величин. Величини прямо пропорційні. В даному випадку це формула Г. Нам потрібно поділити число сімдесят у відношенні чотири до трьох. чотири частини додати три частини – це сім частин. Коли ми сімдесят поділимо на сім, то ми маємо десять на одну частину. Отже, чотири на десять – це сорок, і три на десять – тридцять. сорок і тридцять – це відповідь А. Далі ми маємо розв'язувати пропорції. Отже, перша пропорція, знову ж таки, розв'язуємо її за основною властивістю. І можемо записати, що три ікс дорівнює сім, що множиться на два, а отже х буде дорівнювати сім, що множиться на два, і ділити на три потрібно. Нічого, як ми бачимо, тут не скорочується, тому чотирнадцять третіх х дорівнює, або це чотири цілих дві третіх. Відповідь В. Наступна пропорція, знову ж таки.
Тому нуль цілих три десятих х дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих вісім десятих. А отже, х – це нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих вісім десятих і поділити на нуль цілих три десятих. Ми можемо поділити нуль цілих шість десятих і нуль цілих три десятих на нуль цілих три десятих. Тут буде одиниця, а тут два. І далі два множимо на нуль цілих вісім десятих і будемо мати два на вісім – шістнадцять, і одну цифру кому відокремили одна ціла шість десятих. Відповідь А. І знову ж таки пропорція і та ж сама властивість. Ми записуємо, що п'ять, що множиться на х мінус два, дорівнює десять помножити на шість. Можемо далі поділити ліву і праву частини на п'ять. Тут буде х мінус два, а тут, коли ми десять на шість поділимо на п'ять, можна скоротити, як ми бачимо, і будемо мати дванадцять. Або шістдесят ділимо на п'ять – дванадцять. Тому для того, щоб знайти х зменшуване, ми до дванадцяти додаємо два. Х буде дорівнювати чотирнадцять. Отже, це відповідь Г. Довжини сторін трикутника пропорційні числам, тому ми можемо першу довжину записати як два х, другу сторону чотири х, третя сторона три х. Периметр – це сума довжин і за умовою дорівнює двадцять сім. Розв'язуємо рівняння. дев'ять х дорівнює двадцять сім, тому для того, щоб знайти х, ми двадцять сім ділимо на дев'ять. Х дорівнює трьом. Ми маємо знайти сторони трикутника, тому перша сторона – це два помножити на три – шість, друга чотири на три маємо дванадцять, і третя три на три – дев'ять. Отже, шість сантиметрів, дванадцять сантиметрів, дев'ять сантиметрів довжини сторін трикутника. Для виготовлення п'яти однакових приладів потрібно двадцять один грам срібла. І так записуємо. п'ять приладів, двадцять один грам срібла. Скільки грамів срібла потрібно для виготовлення дев'яти таких приладів? дев'ять приладів, х грам срібла. Ця залежність прямо пропорційна, тому що у скільки разів ми будемо брати більше приладів, у стільки разів нам потрібно більше срібла. Тому складемо пропорцію п'ять дев'ятих дорівнює двадцять один на х, і далі знайдемо п'ять х дорівнює дев'ять помножити на двадцять один, тому для того, щоб знайти х, ми маємо дев'ять помножити на двадцять один і поділити на п'ять.
Як ми бачимо, на жаль, нічого не скорочується, тому ми можемо просто виконувати дії. Отже, дев'ять множимо на двадцять один, буде мати сто вісімдесят дев'ять п'ятих. І потім сто вісімдесят дев'ять поділимо на п'ять. По три, по сім, остача чотири, ділення цілої частини закінчилось, ставлю кому і можу знести нуль, вісім. Отже, як ми бачимо, х дорівнює тридцять сім цілих вісім десятих. тридцять сім цілих вісім десятих грам срібла потрібно для того, щоб виготовити, для того, щоб виготовити дев'ять приладів.